Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте у продажу наше новеньке надходження. Це Hyundai Sonata, 11 рік випуску. Під капотом 2,4 бензин, автомат та передній привід. Так, друзі, автомобіль у нас взутий в гарну літню гуму Michelin, має камеру заднього руху, 225 тисяч кілометрів пробігу. По кузову має фарбовані елементи, по техніці все супер. Взагалі без нарікань. Перероблені фарки, лінзований біксенон, дуже класно світить, тонована. Салончик у нас взагалі без нарікань, дуже чистий, дуже збережений, повний електропакет, електродзеркала, мультикермо, круїз-контроль, ось така мультимедієчка з блютузом, з камерою заднього руху у стилі Тесла. Кондиціонер, все працює, коробка працює без нарікань, ніяких помилок немає, задній ряд сидінь, все також чистенько, друзі. В салоні взагалі без питань. Стан сіли та поїхали. Придбати, як завжди, кредит, лізинг, готівка, крипта, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.